двадцять першого травня з нагоди чотирьохсотлітнього ювілею та свята перенесення мощі Святого Миколая пройшов відпуст у Крехівському монастирі. На свято прибули паломники з цілої України та багато гостей за кордоном. У дві тисячі сімнадцятому році Василіянський чин Святого Йосафата відзначає ювілейні святкування, присвячені чотирьохсотліттю чину. З цієї нагоди на основі повноважень, отриманих від Папи Франциска, ченці Василіяни та вірні, які разом з ними будуть брати участь у його відзначенні, можуть отримати повний відпуст. Відпуст – це прощення перед Богом дочасної кари за гріхи, провина яких уже стерта.
На цій прощі я вже тричі. І ця проща для мене є особливою кожного разу і для себе відкриваю щось нове. Цей рік для мене є особливий тим, що він присвячений саме цьому василянському чину. Кожного року прагну сюди приїжджати і тільки чекаю з нетерпінням цієї прощі, адже відпочиваю тут як фізично, духовно і набираюся щораз нових сил.
Знаєте, прощі дають силу, здоров'я. Тут була вечірня рай. Так гарно монахи співали, василіани, та що ви, то сила. Знаєте, я така щаслива, що я йду додому в піднесеному настрої.
Я тут бувала ще до монастиря, як була молодою дівчиною, завжди сюди приходила, бо тому що тут найбільше моє серце знаходило мир і Бога.
Найголовнішим таким завданням чи таким пріоритетом підготовки до відпусту є те, щоб кожна людина отримала примирення з всемогутнім Творцем. Ще Старого Завіту є та традиція, така звичаї ходити на прощу, і Пречиста Діва Марія, Святим Йосипом, маленьким Ісусом йшли на прощу до Єрусалиму. То, напевне, особливий стан душі людини, котра йде, жертвує свій вільний час.
Пам'ятаючи про минуле, ми вдивляємося у наше майбутнє. чотириста років тому ключові особи, такі як Велямин Руський та Йосафат Кунцевич, натхнені Святим Духом, зрозуміли, що церква, яка страждає, потребує людей і особистостей сильних духом, відважних. Мені було поручено провадити нічне чування для молоді, і хочу сказати, що воно було, як на мене, дуже таким позитивним. Адже ж молода людина дуже чітко відчуває, коли до неї говориться із живим словом.
Цього року я була вперше, мені надзвичайно сподобалося, було дуже класно. Я жертвувала ці нічні чування за, за Україну, за молоді покликання до Василянського чину.
Це не є звичайний монастир, а так званий новіціат, як ми кажемо по-монашому. Коли молодий юнак хоче посвятити своє життя Богові, то він проходить саме через ці, цю першу школу монашого життя. І тому це є колиска нашого чину, тому що кожен молодий монах Який приходить і починає свій монаший погляд, проходить завжди через новіціат.
Архієрейську божественну літургію очолив Блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви.
Ми теж сьогодні у тій прощі хочемо урочисто відсвяткувати чотириста років відродження старовинного монашества Київської церкви у Василіянському чині. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що плодами цього відродження, я би сказав, нового сотворення київського монашества через діло Йосифа Веніамина Рутського, ця монаша спільнота засяяла світлом святости в так щедрий спосіб. Тому Христос сьогодні є той, що просвічує людину і наново її відроджує. У тайнах своєї церкви Він з кожним з нас чинить своє діло спасення. Кожен, хто до Бога зближається, той не ходить більше у темряві, бо має перед собою і у собі світло життя.